Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає мешканців міста та району. Вже завтра ви зможете побачити, чим живе нічний Акерман.
Доброї ночі, комендантський патруль, муніципальна варта.
Здавалось би, за майже два роки війни та комендантської години місто після дванадцяти мало б мирно спати. Та деякі персонажі вирішили, що це саме час шукати безкоштовний інтернет.
Я вийшов до інтернету.
До якого інтернету? Ну ти що, прикалуєшся чи що?
Не втомлюємось нагадувати, що комендантська година однакова для всіх і за її порушення слідує відповідне покарання. Наш патруль щоденно пильно слідкує за дотриманням правил воєнного часу, а усіх порушників відправляє до відділку поліції. Деталі нічних затримань ми розкажемо вже завтра у нашому випуску новин. А сьогодні ще раз наголосимо: після дванадцятої усі акерманці повинні бути вдома.